Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати рецепт приготування грецько-української страви. Будемо готувати гірос по-українськи в більш такому легкому варіанті приготування. Впевнена, що вам сподобається, тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Розпочну з приготування млинців. В оригінальному рецепті використовується піта, а я її зроблю з кабачків.
Ну, це.
Натираю один такий середній кабачок на терці, не відсіджую рідину, додаю сюди яйця, сіль. Це все перемішую. Та далі йде борошно і розпушувач. Можна взяти цільнозернове борошно, тоді взагалі ця страва у вас вийде така правильна для харчування, хто на дієті, те, що потрібно. Але повірте, що це і так небагато калорій. І викладаю ось такі млинці на деко, або ж можна і випікати на сковорідці. А в другу частину тіста я додала ще сир. Скажу чесно, з сиром мені сподобалося більше. Тісто, як ви бачите, має бути консистенції густої сметани. Запікалося в мене все по 15 хвилин. Поки випікається основа для гіроса, я займуся начинкою, нарізаю куряче філе, можна брати й свинину. Додаю сіль, приправу до курки, трішки оливкової олії. Це все перемішую, обсмажую на сухій сковорідці на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожної сторони. Як тільки побачила, що курочка підрумянилася, готово. До речі, можна використати філе бедра, буде ще смачніше. Ось і перша партія млинців готова. Це без сиру, гарно тримають форму, скручуються. Можна і випікати такі млинці, робити кабачковий тортик, теж виходить дуже смачно. А це уже із сиром. Робимо соус. Це буде грецький соус дзадзики. Будучи в Греції, скуштувавши його, я зрозуміла, що це дуже смачно. Ще, до речі, привезла трішки йогурту грецького. Він дуже смачний, але греки для цього соусу йогурт відсіджують від лишньої сироватки. Тоді взагалі він у них дуже густий і довго тримає свою форму, не тече. Далі я додаю сюди часник за смаком. Можна додати ще зелені, пробувала з кропом, не додаю, вона трошки перебиває смак соусу. Сік лимону. Приправа, це не обов'язково, взагалі її готують і без цієї приправи, але мені подобається, я її також купила в Греції, то хочу використати, поки є. Оливкова олія, пробуємо, це дуже смачно. Цей соус смакує абсолютно всім. Запечіть м'яска, зробіть салатик, не знаю, просто з булочкою макати, дуже і дуже смачно. Я в нього закохалася. Ще нарізала цибульки, помідору.
Подрібнюю курочку, але взагалі в основному готується там зі свининою. Нарізаю з такими пластинками. Курка теж виходить дуже соковита і смачна. У мене міні-гіроси, але можна робити більший варіант, зробити таку основу на цілу сковорідку, наприклад. На основу викладаю соус, листя салату, курочка, помідорка, цибуля і знову соус. Соусу не шкодуйте, це є родзинка цієї страви. Це смакує як і в теплому, так і в холодному вигляді. В оригінальний рецепт ще додають всі картоплю фрі. Я цього не роблю, вирішила зробити більш такий літній, легкий варіант, що і вам рекомендую. Це і так буде досить смачно і поживно, друзі, рекомендую. Тому готуйте, смакуйте разом зі мною, впевнена, що вам сподобається така літня, смачна, соковита страва. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.